Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. На Велесовій фермі вітаємо вас. Вітаємо вас на Велесовій фермі разом з Велесом. Разом з Велесом. Кажи, Велес. Всім привіт, кажи, всім привіт, всіх вітаємо. Всіх вітаємо, да? Ти, сирун. От ти, сирунчик. Так. Вже працюємо вовсю. Так, виходь, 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 мій сирунчик, виходь. Виходь, мій маленький. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, пішли. Отримав ранкову пайку смаколиків Велес. От і зараз, що тут ще мої дівчата доїдають, Мокоша снідає, доснідує точніше. От, тому чіпляю таку ось вірьовку, зав'язую спереді клітку, бо що Мокоша, що Велес виходять без обмежень. Знаєте, так от чик і пішли. Да, Мокошенька? Да, моє сонечко. Що ти, моя сирушка? Отака моя сирушка. Отака. Отака слухняна. Ну, умовно слухняна. О, по-іншому тут не назвеш. Так, додаються мої коровки. Додаються мої коровки. Сьогодні у мене такий, знаєте, відбір проб, день відбору проб, тому що сьогодні відбираю проби молока для лабораторії, для Дніпропетровської, для ДМС. От, для того, щоб визначити якість молока, це саме дослідження на жир, от, дослідження на білок. От, тому дивіться, ось у мене відібрані такі ось є пробовідбірники. От, бачите, вони всі пронумеровані. Пронумеровані. Ось, бачите, тут вже, ну, перві зразки. От, консервант спеціальний, бачите, така от таблеточка. От, треба все добре розмішати.
Розмішую, щоб було воно таке все персикового кольору. От, а якщо взяти чисту пробовідбірничок, пробірочку, бачите, ось на дні, вон, бачите, така червоненька або така помаранчева таблетка. От, саме вона якраз і є основним гравцем у нашій історії. Чому? Тому що вона забезпечує стабільну кислотність і, відповідно, молоко у лабораторію приїжджає завжди свіже або не прокисше. До скількох там, до 4 до 5 днів, тому якраз <clears throat> нова пошта справляється з цією функцією. От, і якраз молоко я сьогодні відправляю, завтра воно вже буде в Дніпрі, і вже буде дослідження, і я його отримаю. О, проплачую кошти. От, роблю отаку ось, бачите, зараз секунду. Ось, бачите, супровідну, де йде в мене покроково кожна корова, і цей номер в супровідній відповідає номеру ось на пробовідбірнику. От, все, в принципі, без таких особих заморочок. Єдине, ось бачите, черпак і цідилок. От, кожну пробу молока я ціжу через цідилок. От, і відбираю потім уже його ну, якби, уже проціженим, тому що це основна умова. От, молоко повинно бути проціженим, тому що воно проходить через спеціальний апарат, і щоб цей апарат не забився, молоко повинно бути проціжене без механічних домішок. Це основний елемент, на який потрібно звертати увагу при відборі проб молока. От, тому тут це дуже важливий елемент. От якраз уже бачите, Мокоша в мене отдоїлася, Катеринка, все, вони вже отдоїлися. Зараз буду виключати. Думаю, як вам його так зробити, щоб ви його теж бачили. От, зараз щось придумаємо. Зараз щось придумаємо. А придумаємо таким чином. Так, начебто трішки налаштувався.
Так, вже все, випущу. Пішли. Пішли, Мокоша. Мокоша. Пішли. Пішли, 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 виходь, виходь. Пішли. Пішли. Так. Так, відбираю зразок від Мокоші. Візьму трішки молока. Якраз воно проціжується. Беру зразок, записую цю провідну і відповідно добрий ранок. Відбираю вже чисте проціжене молоко якраз у пробовідбірник. Ось, дивіться. Зразок відібрано. Тут є спеціальна така рисочка, поділка, по яку потрібно набирати. От, беремо, герметично закриваємо і, відповідно, ось, бачите, таблетка наша, і перемішуємо. Потрібно буде перемішати декілька разів, от десь через 10-15 хвилин, щоб повністю впевнитися, що оця таблетка, вона розчинилася.
Так, беремо наступну корівку. Наступна корівка у мене кукла. Так, це шоста проба. Так само набираю до потрібного об'єму, бачите? І ось моя таблетка. І добре перемішую. Впевнитись, головне, що герметично закрита кришечка. Так. І сама цікава в цій історії зразок, самий цікавий зразок — це молоко від Катерини моєї черненької полукровки джерсея із голштином. Чому цікава? Тому що чому цікава? Тому що у мене дана корівчина перехворіла не так давно на Мастит. От, в неї був травматичний, але була тільки, ну, була кров в молоці, ну, якби згустків не було, припухлості як такової не було, чисто згустки, то відповідно я лікування не проводив, воно пройшло саме. От, але соматичні клітини були досить високі, на рівні десь 450 тисяч. От, ну, це вважається якби верхня межа така вже, ну, верх норми. От, тому вийшло так, що в неї я побачив декілька згустків, от, і провів повне лікування комплексне антибіотиками. І фактично вже пройшла каренція, вже шостий день після лікування, і мені просто цікаво, ну, яка буде соматика в неї. Відповідно, якраз ця проба номер 7 для мене, ну, сама цікава в цьому всьому відборі молока. Ух, так, зараз включаємо. Чи випускаю корівок. Так, ну, у мене фактично вже зараз випускаю своїх красунь. Бачите, вже якраз вони стоять і кажуть: Михайло, якого хрена ти нас скільки держиш? О, але вибачайте, дівчатка, пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, Катеринка, кукла, виходимо. Катеринка, пішли. Пішли, пішли. Пішли, маленька, пішли, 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 пішли. Пішли, маленька моя, пішли, пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Так, зараз випускаємо і запускаємо сірих, щоб вони з'їли трошки дертички, і будемо переходити вже до наступної партії. От, це будуть у мене вже йти мій молодняк весь. Як правило, сіромахам я даю потрошки, багато дерті не сиплю, щоб вони не дуже жиріли, бо, скажу вам чесно, сірі досить інтенсивно набирають вагу.
От, досить інтенсивно, тому що вони знаходяться не в фазі лактації. От, вони аля сухостійні у мене. От, тому тут, звісно, співає степок, чекає на молочко. Ну, зараз буду йти вже напувати. Буду йти напувати їх, малявок. Так, ідемо. Ідемо, дівчатка, ідемо, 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 ідемо. Ідемо, мої маленькі, ідемо. Марфочка, Марфа, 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 ідіть сюди, ідіть, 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 ідіть. Ідіть, ідіть. Заходимо, заходимо, дівчатка, ідемо. Марфочка. Сніжана, Сніжана. Ідемо сюди, ідемо. Сніжанка. Ну, Сніжанка у нас. Іди, іди сюди, іди, маленька, іди, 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 іди. Заходь, заходь, сонечко, заходь. Заходь, Сніжанка, іди. Бачите, це в сараї мало коров, і вона може і навіть і не зайти. Іди сюди, бачите, розвертається. Зараз. Зараз потрібно трішки допомогти. Так. Вже всі на містах. Ой, ластівочка. Опа, Марфочка, ну давай, вставайте. Сніжанка, вставайте, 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 мої маленькі. Їж, їж, все в порядку, все в порядку, не надо. Да, трошки у неї відчувається такий, знаєте, трошки відчувається в неї такий, звісно, трошки, ну як, контузія, бо в неї була, ну, посправді контузія. От, і вона так трохи, ну, боїться пустоти. От, коли немає нікого в сараї, вона сама не зайде ніколи. От, для неї це такий якийсь виклик. От, тому, ну, вже, як би сказати, вже приспособилися, да, Джевелінка? Ти сьогодні в нормі? Бо вчора Джевелінка якась така була трошки сумнувата, не захотіла їсти концентратів. О, подивимося, що, але вона, ну, паслася, дивлюся, і сіно їсть, але щось вона на концентрати не дуже. От. Так, пішли, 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 моє сонце, пішли. Ось, бачите, вже стоять дівчатка, вже третя фаза вагітності. От, скоро будемо вже їх виганяти на пасовище. От, тому так тут у нас йде процес. Дівчата ось ждуть джерсеї. От. Пішли, пішли, пішли. Велес контролює процес, бачите, він мені тут всіх обнюхує. Ну, він то їх обнюхує, але, ну, він зараз з ними буде йти на пашу. От, але контролює процес по лютому. <laughs> Так, зараз, дівчатка. Зараз, секунду, наберу вам дертички і буду запускати.
Бачите, у мене кури тут блаженствують, у них сніданок завжди, це тут так відбувається, вони такий пікнічок у них ранковий. Так, дивіться, що у нас. В общем, вийшло у мене 14 проб. 14 проб. Ось, відповідно, вже всі відібрані. Роблю контрольне змішування таке досить інтенсивне, бо бачите, воно відсідає. Отак, бачите, розслаюється. Ну, не розслаюється, а на початку розчиняється ця таблетка. О, бачите? І все. О, тут, бачите, та сама історія. Бачите, таблеточка розчинилася, але консервант знизу. Перемішуємо і бачите, якраз уже оце фактично вже проби готові до відправки. Струшуючи тим самим, Петько, що ти розорався? Чого ти ореш? Заодно перевіряємо їх на герметичність, щоб вони не протікали. Я їх ще раз буду вимішувати, коли вони буду безпосередньо перед відправлянням. Бачите, останні проби ще не зовсім розчинилася таблетка. От, тому тут ще вони по факту мають трішки відстоятись. Бачите, ще ось краплинка є, ось бачите. Так, оце і все. Беремо, складаємо чик цю провідну, закриваємо, замотуємо скотчем і все, вже зразки готові на відправку. От, і люба температура, навіть те, що жарко, ну, нічого, ну, не погіршить. Розумно придумано. От, пробовідборники, консерванти, якраз і зберігається молоко дуже добре, там до тижня, якщо я не помиляюся, і по факту повторюся, що якраз новою поштою нормально його відправляти. От, дивіться, досить цікаво, це вже в мене буде проба, це вихід корів на пасовище, коли вже корови пасуться досить інтенсивно, вже більше 2 тижнів. От, тому якраз тут вже буде чітка картина у мене того от зміни якості молока, от, коли корови їли сіно, от, і коли корови їдять уже траву і сіно. Ну, це вже їхній літній раціон, вони вже на нього стали. От, коли отримаю показники, от, порівняємо, от, і поспілкуємося на цю тему, бо мені самому цікаво оця вся кореляція білка, жиру і, відповідно, лактози. От, ну і зрозуміло, соматичні клітини – це показник, ну, знаєте, здоров'я стада, от, фактично дивитися, або здоров'я молочної залози. От, тому в такому форматі працюємо. Завтра відбираю зразок молока для молочного модуля і везу в лабораторію. От, тому що дослідження молока в рамках молочного модуля проводиться 2 рази на місяць, тому тут потрібно теж працювати. Є свої графіки, є свої тонкощі, яких потрібно дотримуватися. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Бувайте. І от я вже на новій пошті. Ось дивіться, зразочки готові. Бачите, так як я вам і казав, вони вже взяли помаранчеву форму. Бачите, всі
А у програмі в тебе вона посилка є чи нема?
таблетки, консервантики розчинені. От, все пакуємо і відправляємо в лабораторію.
Там подивись, тобі там смс є, подивись.
Щик, щик, щик.